І так, вирішила я, всім привіт! Вирішила я зняти <clears throat> розпаковку в садочок, що ми купляли дитині. Тому що я дивлюся, люди, я не знаю, що вони купляють, стандарт, все. Це ми скупилися на 2800 з гаком, хай 2900. Ну, не на 10 тисяч, не на 7. Дивлюся, дитячий садочок зібрали цей. Ну, скажу одне, що у нас жилетка є. Які ще речі з минулого року трішечки, ну, що вони нормальні. Ну, от і поїхали. Ось перша кофта. Спортивна така кофта. Ведмедики такі кофта. Садочок. Футболка 115 гривень. Ця 290 з гаком кофта. Спортивний костюм 395. Це у нас йдуть штани і кофта. Сукня 175. Лосини теж 175 гривень. Тут у нас йдуть носочки по 35 гривень. Ось вони прилипли, так, ладно. Трусики 5 пар по 35 гривень. Зараз. Прилипло. Теж 35 гривень. Кофта це наша. <clears throat> Так. Кросівки. І ще. Це в садочок, де старша група. Ось такі тапці 350 гривень.
І туфлі. Теж 350 гривень. Ну і папка 90, і тут канцелярія. Пластилін, альбоми, картон, розмальовки, ручка, пластилін, фарби, от таке. Ось люди несуть з розуму. Спортивний костюм, кофта на замку, сукня, лосини, футболка, трусики, носочки, кросівки, канцтовари. Це все на 2800 гривень. Не сходьте з розуму, які 8-7 тисяч.